Добрий день! Рада всіх вітати на нашому каналі Madam Nadin. Щас я дуже мало записую живих таких ваших до вас звернень. Користуючись нагодою, хочу вам подякувати. Подякувати новим друзям, які до нас підписуються. У нас вже більше триста тисяч. Дуже дякую всім за коментарі, які б вони не були, я дивлюся. Є друзі, які постійно мене дивляться, коментують, гарні слова нам бажають, нам дякують за позитив. Я вам теж дякую, тому що ви нас так само підтримуєте. Ви найкращі в мене. Сьогодні хочу з вами поділитися з таким, що в мене, що в мене на столі. На столі у мене цукерки і тримаю гроші. Ми збираємося йти на суботу, на день народження до сестриного чоловіка. У мене, як ви знаєте, може хто не знає, є дві старші сестри. І от в середньої сестри в чоловіка ювілей п'ятдесят п'ять років. І ми даруємо гроші. <laughs> Кращий подарунок гроші. Але так просто, щоб їх подарувати, це ж не я. Надо щось зробити. <laughs> То я їх буду консервувати, буду засолювати цю капусту. Це ідею не моя, я її піддивилася в інтернеті, вже вона є. Ну, але хто що ложить, кожен що хоче. Як це чоловічий набор, то, звісно, тут іде коньячок, <laughs> який ми складаємо у бутилочку. А який же коньячок, як на другий день треба освіжитися, то такий напій на другий день, можливо, знадобиться. Щас. Будемо, щоб не побити. А. <laughs> Так. Цукерки дуже любить наш зять. Цукерки. Червоний мак, гулівер. Я підібрала, ну, для разнообразія накидала всього, щоб було цікаво і, і різнокольорово і баночки.
Нашу баночку, засол, щоб гарно капуста маринувалася. Так, ще Ну що, влізло? Вже не влазить. Вже не влазить. Тут багато щось купив, так? Ну що, нормально? Бутилочку треба прикрити.
Це в нас залишилося. Тепер ми нашу баночку закатуємо. Можна закатати кришечкою, можна надіти такою салфеточкою зав'язати. Ну, я вирішила, що я її закатаю і зав'яжу, щоб наверняка. <laughs> Я ще гроші не закатувала <laughs> з цукерками засол взимку. Так, ще я забула. Візьму я двосторонній скотч і от наклею отаку наклеючку. Отак буде. Така наклейка. Там написано: капуста в маринаді, заквашена для Борі. Звати нашого зятя Боря. Так що і для нього, я думаю, такий подарок буде як знахідка. Тут і капуста, і до капусти. Тепер я можу надіти. І отак можна ще зав'язати. Це вже хто захоче по бажанню, ну я так зроблю. Зараз це дороблю. Все, дякую вам велике за те, що були зі мною, склали зі мною такий подаруночок.